Всім привіт! Сьогодні ми продемонструємо, як монтувати стелаж М тринадцять. Подібно до цього стелажа складаються всі стелажі, які мають аналогічні комірки для іграшок, незалежно від їх розмірів та габаритів. В комплект до кожного нашого товару є покрокова інструкція для складання. В ній ви можете ознайомитися, як саме потрібно складати даний товар. І зараз, згідно кроків, які викладені у ній, ми складемо дану модель. Етапом нам потрібно знайти боковину і нам потрібно знайти дно. У вас на стелажі є етикетки, тому в цьому не буде ніяких проблем. Додатковими ознаками є те, що боковина має отвори з двох сторін в торець і має тільки по два отвори в площину. Дно крайковане по кругу, також має отвори на краях і посередині. Середнього отвору воно не має. Наступним етапом ми прикручуємо полиці, першу і другу. Важливий момент є тут, що полицю потрібно поставити стороною, щоб середній отвір закручувався донизу. Якщо ви переплутаєте її, потім ви не зможете скласти стелаж, тому зверніть на це увагу зразу. В даній моделі у вас повинно бути шість ось таких перегородок. Вони є різні. Є перегородки там, де є отвір один посередині, і є перегородки там, де є два отвори з одної і з другої сторони. Тобто перегородка з трьома отворами і перегородка з чотирма отворами. Якщо у вас є три отвори, то відповідно першим кроком ви повинні вибрати саме ось ці перегородки. Встановлюєте їх в відповідне місце і прикручуєте на оцей середній отвір посередині до полиці. Це і є перший крок монтажу перегородок. Отже, згідно інструкції, ми закрутили усі перегородки, які знаходяться всередині, на один гвинт посередині. Тобто посередині кожної перегородки є гвинт. Тепер виникає момент, який часто дуже не розуміють люди, як закріпити ось ці перегородки. Ось ці перегородки знизу, коли у вас знизу вже є перегородка. Для того, щоб мати доступ і закріпити наступну перегородку, ви повинні просто прокрутити дану перегородку на тому гвинті, і у вас відкриється доступ з тої сторони і з тої сторони. Запихаєте або ключик, або шуруповерт, чи що у вас є, і прикручуєте дану перегородку вже сюди. Аналогічно ви йдете зверху донизу і останніми закручуються гвинти на дні стелажа.
І все. Останнім етапом збірки даного стелажа є закручування всіх гвинтів по зовнішньому контуру. Тобто на цьому куті, на цьому куті і на цьому куті. Останні гвинти крутяться на дно, тому що якщо ви закрутите їх раніше, вони не дадуть вам змоги провернути комірку та закріпити середні комірки. В комплект до кожного нашого стелажа входять повстяні наклейки. Ви можете їх наклеїти на низ стелажа, щоб запобігти подряпинам на підлозі та на самому товарі. Також, звісно, входять декоративні накладки на конфірмати, якими ви можете заглушити всі отвори, щоб воно було візуально гарно.